Сильним духом спортсменів. Так. Закінчили змагання турніру найсильніших юнаків України з настільного тенісу 93-го року і молодші. Третє місце завоював Роман Смолін, Луцьк. Роман Смолін. Диплом на пам'ять, кубок і приз. Вітаємо! Друге місце Андрій Гребенюк, Прилуки. Молодець. І третє місце представник Дніпропетровська.
Наоборот, перше.
Правильно, перше, я спеціально написав. Перше місце. Представник Дніпропетровська. Клуб «Білі блискавки» Олександр Малов. Перше, що я дав тобі, ти вибрав, це форма збірної України. Щоб ти був і на Європі, щоб ти в ній вийшов на п'єдестал почету. Зробиш це? Якщо ні, я забираю. Зробиш? Все, хорошо, тренуйся. Да. Вручається диплом, кубок і тренер, ваш президент клуба, тренер твій Сергій Жанович, передасть йому вітання від тенісного клубу «Тайфун» міста Умань. І так тільки розверни грамоту, щоб видно, що це диплом. О, отак. Все, показуйте, що ви взяли, да, що ви отримали. Я хочу подякувати. Я хочу подякувати тренерам за ту важку роботу по підготовці таких чудових юнаків. Ті, що всі були, участвували в залі, батькам, які вибрали настільний теніс і допомагають своїм дітям. Ну і спортсменам побажаю Спортсменам побажаю, щоб поповнили ряди спортсменів збірної України, юнацької, юніорської, потім взрослої.
Молодці.